Шановні, доброго дня! Вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, весна вже вступила в свої права. Вже температури у нас плюсові, сонце, все пішло в рост. Ну, як агроному хочеться щось посадити і хочеться в землі поковирятися. Тому вирішив провірити, там по Ютубу ходять такі меми вирощування картошки там в мішках, в відрах, в скатах. Тут я хочу провести експеримент, також попробувати виростити щось, картошку. Що вийде з цієї затії, подивитися на результати. Що я для цього зробив? Ну, приготував субстрат. Тут земля, торф, біогумус. Зараз от посиплю ще нітрамофосом. От, заправлено, як положено. Ну, сама картошка от, пророщена, якась не сорт, ну, синеглазка, будемо так говорити, народна, брав я на базарі. Ну, що характерно, проростив я її по половинці, тому що так знайомився з літературою, якщо садити велику, сильно здорову картоплину садить, фактично будуть рости тільки один стебель буде домінувати. Остальні всі будуть, як говориться, в конкурентній боротьбі, лімітувати, ну, то пользи з них не буде. Насипаємо, тут у мене от растільня така, із этого, от всяких цвіточних і дерев вирощують в ній, привозять до нас, тут продають, хвойники, все, що хочеш. Ну, оце така прилична, будемо сказати, растільня. Поэтому я її повну набирати не буду поки. Значить, вот таким чином фатим. Садим картоплю. 5 картоплин сажу для досліду, для експеримента. Ну от, таким станом він, значить, висаджений.
Зараз тепер зверху накриваю знову землею. Ну, десь примерно 10 сантиметрів, щоб було зверху. Так рекомендації по вирощуванню картошки йдуть. От. От, друзі, посадив такий ростовий сосуд картоплю. Тепер полью зверху. Зверху польєм, і хай картопелька росте. Не в тому річ, що там, допустим, я не можу дозволити собі картоплі. Ну, просто цікаво. От. Ну і потім, якщо виросте, хіба погано врить зі свого участка і зварить молоденьку картоплю. Наприклад, на Тройцю. Прийнято завжди молоду картоплю. Так що, друзі, поки що я його поставлю сосуд в теплицю до всходів. Но в теплиці для картоплі буде дуже жарко. Вот. Поэтому, як тільки появляться сходи, перенесу я на вулицю, ну, десь в удобне місце. Вот. І буду поливати. Потім ще, думаю, зроблю сюди точкове капельне зрошення із пет-бутилок великих. І потім будемо ждати результата. Так що, друзі, такий сьогодні ставлю експеримент по вирощуванню картошки в ростовому горщику або сосуду, як його можна назвати. Що з цього вийде? Ну, як буде урожай, зазніму і покажу. А поки буду закінчувати своє включення. Ну, от. Бажаю всім мирного неба, хороших урожаїв по всіх ваших трудах, по овочам, по картошці, по квітам. Ну і поки до побачення, до нових зустрічей.